Давайте знайомитися. Мене звати Наталія Петрівна Степаненко. Я викладач бухгалтерських курсів в навчальному центрі «Пульс». Маю великий досвід роботи головним бухгалтером, керівником понад 30 років і вже понад 20 років навчаю бухгалтерії офлайн і онлайн. За весь час моєї роботи я навчила понад 12 тисяч осіб. Це були люди з нуля, з досвідом роботи. Це були підприємці, практикуючі, а також ті, хто тільки планував відкривати свій власний бізнес. Курси у нас проводяться практичні, після яких ви зможете працювати бухгалтером, головним бухгалтером, вести облік підприємств, підприємців на різних системах оподаткування. Записатися на курси ви можете на сайті навчального центру «Пульс», pulskyiv.com.ua. Також ви можете подати заявку в Viber, в Telegram, в Instagram, в TikTok. Вам сподобається курс. В курсі всі сучасні технології, всі новинки в законодавстві. На курсах ви також дізнаєтесь не тільки, як вести бухгалтерський облік та подавати звітність, а також як отримати гранти, як відкрити свою власну справу. Ми запропонуємо вам 150 бізнес-ідей, які можна запровадити в підприємницькій діяльності. Курси проводяться у нас онлайн, в прямому ефірі. Ведеться відеозапис занять і всім слухачам дається доступ до відеозапису. Детальніше про курси, ціни, графік запуску груп ви можете дізнатися на сайті навчального центру «Пульс» pulskyiv.com.ua.